Сьогодні дідові карти, любимі, діда мого Властелена, яка ж в них енергія, чувствую її ось. Дід Властелен, скажи, підскажи моїм дорогим підписникам, що їм предстоїть. Хто зайде на мою сторінку, це розклад для них. Так, при дорогі для жінок, при дорогі. Ждете грошей якихось, получите, ну чуть-чуть пізніше. Будуть розговори. Хто чекає на любимого чоловіка, ну, в даному случае на, на любимого, то получить звістку, нормально буде. Так, для мужчин, дід Властелен, твої карти, підскажи, підскажи. Мужчини, що вам предстоїть? Хто зайде на сторінку, тільки для моїх підписників. Так, хто в дорогі при порозі, хто собирається додому мужчини приїхати, приїде <clears throat> безпрепятственно. Мужчинам випадають деньги і бумаги хороші. М, Хто загляне, подивиться мою смерті, не бачу, болезни тяжелої не бачу для вас, мужчини. Все буде добре.